Замість того, щоб продати ВАЗ-2105 як нормальні люди, ми спробували переїхати його трактором, зробили з нього кабріолет, трохи покаталися, а потім розпиляли на запчастини, щоб зрозуміти, як вигодніше продати авто. Ціле чи по запчастинам, тобто по шматочкам. А до кінця відео ви узнаєте, скільки потрібно дисків, щоб розпилити ваше авто, як виглядає ВАЗ-2105 в горі металу, скільки ми заробили з цього корча. Результат нас сильно здивував. Бажаю приємного перегляду, готовте чайоху і погнали!
Подписывайтесь на канал, ребята.
Surfing, stuck here in these waters, so sick to my stomach. Is anybody there?
Хоч би стекло забрав, я ж його як переїду, <laughs> ну що можна продати. Ну що, пацани, ВАЗ-2105. Скільки можна заробити, порізавши його на кусочки, здати на метал, колесо, якщо є ціле, окремо, динамо, якщо є окремо, руль, ні. Ну, коротше, все, що є таке, що можна ще продати, там якісь бачки, все окремо продаємо. І скільки можна заробити на цьому, як за метал, ви узнаєте до кінця відео. Так що не переключайтеся, дивіться, ми його поріжемо на кусочки, буде цікаво, взагалі буде має класний контент. Жигуль у нас списаний, з перегрітим мотором, на якому ми катались на криші. <laughs> Наш Т-40, який вже допчихує. Надіюсь, ми про нього відео не будемо знімати скоро, скільки стоїть його розпилити і продати на метал. Я вже під'їхав, от наш цей. І зараз цепляю. Беру ще палець. А, ще в чому? Ще що, він у нас не вдома, як ви бачите, він не вдома. То нам наша задача відтягнути його додому, там, де є світло. Порізати болгарку, ну там треба багато світла. У нас є, звісно, болгарка на акумуляторі, можна було і тут, але багато акумуляторів треба. А так у нас є 4 болгарки, 4 пацана. Зріжемо все, складемо, відвеземо на желізку, на прийомку, подивимося, що нам дадуть за нього. Ну що, полетіли? У нас колеса дивляться в різні сторони, того я не знаю, як ми зараз будемо тягнути. Оце колесо сюди дивиться, а то сюди, коротше, <laughs> отак внутрь два дивляться. Зараз подивимося. Якщо ні, то десь тут закинемо, піднімемо цим вперед, а зад буде їхати. Четверта не йде, дають другу.
Прикинь, повернулися колеса, диви, вирівнялися. Якщо ще й руль робить. Оу. Та нічого, він впре сюди, лиши. Буде контент, якщо він зараз впре сюди. Диви, а ну то двигається колесо? Да? Все, ми їдемо. Але нам треба воділу. А хто знімати буде? Нам треба Вітька було брати. Ладно, давай до того міста, там де бак нас ще валяється, закинемо його. І тоді вже лишимо. І візьмемо Вітька і приїдемо з ним. Або йому наберемо, і він під'їде сюди. Колесо спущене накачати. Може, воно ще хороше. <laughs> А може і не хороше. Все на метал. Так, ми тут уберемо, ви не думайте, що ми мусоримо на природі. І це наша ділянка поля взагалі. Но ми убираємо.
Everyone's so heartless. Does anybody care? It's so hard to explain.
Чи ми тут придумали тему одну, що ми сидимо тут, розказуємо про Жигуля, типу ми будемо його восстанавлювати. А наш молдован, тобто ми щось розказуємо, розказуємо, а потім молдованом розлітаємося і сюди десь узад, бам, щоб аж відкинуло в бік. Тобто, типу, постанова така, поняли? Надо це зробити, але воділа не хоче. Зараз ми цей. Наш другий воділа під'їде, і він нам поможе це зробити. Тобто тато не хоче. Він сказав: ні, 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 ні. Він заглушить, поїде додому. Ми прийдемо, заведемо і вмажемо, але зробимо це ми без нього. Ну це ж нічого не буде, все рівно Жигуля вже все труба йому, ну, тобто ми його будемо розпилювати. А це ще було б якийсь інтригуючий вступ для мого відосика, може би більше переглядів прихватило. Отак дати просто в бачинку. Тиш. Я думаю, це прикольно, все рівно тут живого місця нема. Скажи, що буде чітко. Не вмію їхати, зараз побачимо. Що там таке? Хто припаркувався? Пацани, от страшно, реально, жалко було вмазати його, бо Жигуль класний, ми скільки воспоминань з ним, але все одно маємо його порізати на запчастини. Того вже як є. <laughs> Молдавана ми припаркували, надіюсь, батя не побачить то відео. Все, зараз ми його заводимо, їдемо додому, розрізуємо і знімаємо, скільки у нас вийде заробити з нього. До кінця відео покажемо. Це буде цікаво вообще, ми куди відвеземо, що здамо, скільки здамо, коротше, скільки вийде, це все ми покажемо. Ну, жалко Жигуля, але може контент мені дасть якісь перегляди. Хайп. <laughs> Не судіть строго. А яка там вм'ятина вообще, дивись? Ні, ну якщо сюди шпакльовочки тако дати. Правілом якимось. <laughs> Пару кілограм штукатурки. Дивись, ще не ржавіле, ціле желізо. Так. <laughs> Як ви поняли, ми не притягнули Жигуля, хоч мали притягнути. Ми придумали ще одну ідейку з ним. Все, він у нас зелений. Це діло, це діло.
Це ми придумали. Зараз ми беремо, ще побалуємося над ним трошки, поіздіваємося, подивимося, як він виглядає без чогось. І тоді ми його вже привеземо додому і будемо різати. Так що, зріжемо кришу. <laughs> Грузимося в авдуху. І якщо не вистачить акумуляторів, приїдемо ще раз зарядимо. І тоді поїдемо трактором, зацепимо, притягнемо додому. І удобніше буде приїхати, бо ви бачили, як наш водитель сидів. <laughs> Як обнюханий. Ну що, інструментик закинули. Пачка дисків, болгарка, очки, перчатки, біта, не знаю зачем. <laughs> Поїхав. Зачем біта? <laughs> Получив по кабіні. Ми вже доїжджаємо, от наша ласточка стоїть, чекає болгарку. Зараз будемо чудити діла. Я сюди їду дуже помалу, бо в мене низька машина. Поки ще ні разу не вчепив. <laughs> Ні, я бачу. А, ні. Я що, мікрофон не взяв? Я мікрофон не взяв. А надо мікрофонів.
Матвійська кабанчик.
Давай.
Я?
Ми поки ріжемо, ти йдеш пішки. Да? Ні. Давай. Ні. Приїдеш на тракторі. Можеш його завести?
Да.
Давай. А, ні, не надо на трактор. Приїдеш на велику.
Ні.
<laughs>
Потім ще їсти на велику назад.
Пірока.
Don't you
Получается защита.
Як часи.
Дверка заварена. Ні.
Як його будемо забирати?
Машину.
Все, лишай, зараз трісне.
<laughs> Заліз, вибий з тої сторони.
Ти дві як загнуло, думав, що не розб'є.
Бігом. Тут.
Ай, механік. Легче, як трісне.
Тут. У углі. Тільки не сильно. Ага, давай. Дави просто. О, все. Чуєш, <laughs> не влазить.
Як закриється багажник, як пах.
Не влазить. Ну ладно, поперек потім може поставимо, або в салон поставимо.
Сідушки заклади.
А, сідушку. Да?
Угу. Ти бутилку.
Але я боюся, воно, коротше, коли ти вже зрізав, поняв, отого тш, сідає зразу криша, сідає на диск і також робить бух.
Так що, але диски у нас є з запасом, но боюся, щоб не дало в чоло. Не пірвати. Пацани, кому треба такої обшивочки, сразу можете заказувати, дивіться, ціленька. <laughs> Ого, то що тут, звісно. Дай Боже. На. Давай кувалду. Все. Все, ця сторона зрізана. Фу. Це капець, просто робити якісь приколи, якусь ерунду і замахуєшся, тут скільки різати. А ми маємо її розрізати на кусочки маленькі, і скласти на вагу, і зважити, і знати, скільки все стоїть. Оце має бути прикольно. Але тоді всі будуть різати, і ти, і той, і ще другий. <laughs> А не тільки я. А гроші я заберу. Мінус. Це була оригінальна макіта, того ми майже все зрізали нею. А це вже з Аліекспреса. Таке саме. Що? Ти підніми їх лише. Бачив таке саме. Поділки всі заряджені, вона теж не може болгарку крутити. Може, вона нагрілась просто. Ладно, почекаємо трохи. Але вряд ли. Всі поділки. Коротше, тут ерунда лишилась, по суті. Якщо ми прийдемо, трактором закотимо, то воно злізе. Але ладно, зараз ми щось придумаємо, почекаємо, може нагрілась болгарка. Ну це вряд ли, це макіта, вона не гріється. Сісі захотів. Давай.
Прикольно.
Давай. Машину повністю, щоб була.
Труба це круто. Зараз та дверка відломиться.
Думаєш?
Да. Або хоча б стекло би забрав.
Або то. Вона болгарка не ріже вже, все. Ладно, давай виключай, будемо рвати, потім подивимося. Чуть-чуть акумулятора нам не хватило, але якби ось цей китайський наш, ось цей, що зараз стоїть, дивіться, показує три поділки. Но він включається і гаситься зразу, він не може болгарку крутнути. Оригінального хватило майже все зрізати. Чуть-чуть лишилося, я думаю, китайським хоч одну зріжемо, ні одну. Все, він вирубується. Ладно, ми беремо стекло з собою, беремо цю дошку з собою, забираємо її вже на базу. І заряджаємо акумулятор, приїжджаємо з трактором і забираємо його вже звідси. Хорош балуватися. І покатаємося на кабріолеті. Цікаво, як він буде виглядати без криші. Як у Льоліка буде Жигуль. Знаєш, що такий Льолік? Не знаєш? Вот ззаді. Усач.
Їдемо і таку тему зацідили. Каже, де можна заробляти в селі? От на чому можна заробляти в селі? От ми там в селі знаходимося. У нас є тут трактора, таке діла, але то ерунда. А він каже, що ні на чому не можна. Тобто, і сидять, втикають десь в тіктоці, якісь ігри грають. І нічого не роблять. Я кажу, якщо щось робити, ну постійно, то зробиться. Тобто, навіть, до прикладу, взяти мене, <laughs> да?
Взяв приклад.
Я взяв вести YouTube, да? Він мені вже включив монетизацію, поняли? І я не додаю відео, і нема переглядів.
Бля, його знімав.
Давай, щоб було теж видно. А ну тихо. Що я хочу сказати, що от навіть я не хочу робити. У мене вже YouTube підключив монетизацію, але я не роблю, не знімаю, щоб йшло далі, давали якісь, ну, грошики мені з того YouTube. А то я от скільки знімаю, ще нічого я не вивів ні звідки. Отак, 2 роки знімаю. О! Надіюсь, буде далі лучше, але все рівно. Але треба газу давати, газу. От зараз будемо різати Жигуля, <laughs> газу, поріжемо його, зробимо відео. Друге відео, третє, там у нас Форд на підготовочці, четверте відео. Відео на новий канал, де ми про тракторя. Надо, коротше, дати газу цього, от, підняти мотивацію. Коротше, до літа, якщо я назбираю на новому каналі 1000 підписників, то я скажу, що я от добився чогось. Да? На тому фермерському каналі спеціальному. А ти не надо в тіктоці. <laughs> Вот, а ну напишіть, вот хто в селі, вот, чим можна займатися, щоб мати гроші.
Я в тіктоці не сидів.
Да, можна щось сіяти, але ви знаєте, це ж теж такий прольот, як казино. Тобто може град вальнути, може мороз ударити, може не вирости, може насіння спорчене попасти. Коротше, це таке лотерея везде. Але може хтось шарить щось, якусь прикольну фішку би нам підкинув, накиньте. А ти чому мовчиш? Давай, ляпнеш. Не хочеш?
Я? Де ти на каїті улітай.
Бачиш, а він не хоче думати навіть. Чекай, ну я просто щось висказав, може щось для себе записав відео, так сказати, але його викладу в YouTube, щоб бачили люди.
І все. Гроші ключ.
Акумулятор чуть-чуть зарядився. На всякий случай взяли інвертор, взяли болгарку на шнурове, закуримо від трактора, якщо не доріжемо. Ладно, ти будеш тягнути кришу, щоб вона не відпала.
Я?
На, щоб не зажала мені болгарку. Єсть.
Викидай.
Ми все зрізали, дивіться, що знайшли. 2009 рік. Операторів ще не було на світі, а цей календар вже був. М?
Я тоді якраз народився.
В січні? Бачили, який календар? 9-го року в Жигульові сидів, це просто. Фінішний результат зараз показуємо здалека. Капець виглядає кабріолет. Всегда мечтав мати кабріолет. І у нас він є, але не їде. Ну нічого страшного, ми поїдемо. Чепимо за трактором і будемо кататися. Чуть-чуть, бо вже темно.
Сідуха дуже грязна там. Тако приземляєшся. Руль береш на коліна. <laughs> А що? Де криша? Поїхали! Закривай багажник вже. Сквозит.
Never chase a bitch. Fuck it, mask on. Chase a chick. Never chase a bitch.
Як виглядає?
Нормально.
Нормально? Зараз я сяду за цей. Давай! Четверту!
Fuck it, mask on. Chase a chick. Never chase a bitch. Red James, 33 chains, 30. Ocean now, cruising Biscayne, hit fire, top off, yeah, that's a liability.
Ми покаталися чуть-чуть. <laughs> Як тобі?
Дебіл.
Воділа, да, оце воділа. Прикольно так виглядає. Коротше, газуємо, все, хватить балуватися. Готові побачити, як він буде виглядати на кусочках маленьких. Зараз поставили штатив. Заводимо дві болгарки, перчатки, очки, все як треба. І починаємо зрізувати.
Hit the gas, boosting my adrenaline, big fire, Percocet.
Я думаю, тут десь на 2 часа роботи. А ти? Кажеш, що 2 дні.
2 дня роботи.
<laughs> Які 2 дні?
Я собі захватив отакий інструмент і буду зараз пікати.
А це що ти взяв? Я кажу 2 часа, він каже 2 дні. Ну, по суті, тут що різати? Пару хвилин зараз розкидали, зарізали і все. І машина складена там на блоках. <laughs>
Да.
Погнали. Таймлапс я зараз запускаю і все. Болгарка не ріже вообще. А ну давай я сниму.
Це Дніпро М. Має різати.
Або диск. Я не міняв.
Та ти зажимай її просто, блін, ти тримай.
Да, лиш ти ж вистрілюй, ти ж вибивай, вибивай.
Звісно.
Короче, чувак, який заварював двері, <laughs> це він зараз за камеру. Так заварив, що дивіться, ногою ми тупо желізо двері зігнули, поняли? О, желізо двері зігнули, а воно не випадає ще. Зараз будемо знімати, як вибиває далі. Це вже скільки раз умазали, ще не вилетіло. Твоя сварка, та ти що? Чувак, ти будеш культиватор варити?
Жесть, варвар.
Хочеш прикол?
Але мощно приварив.
Ні, а ну стоп.
Давай.
Як ви думаєте? Мощна штука? Всі хотів це зробити.
Варвар. Шпакльовка.
Нереально.
Я тобі скажу, шпакльовка мощна, ти прикинь, диви, від якого удару. І то не зійшла, а зійшла краска, диви. У нас в тракторі є поворотники, поняв, але не робить повороти. Можна кинути, тобто нема кнопки, щоб повертати. Можна кинути звідси поворотники, дворники, руль, АвтоВАЗ Т-40 <laughs> буде. І собі тако форсити. Тут, в принципі, можна перекинути.
Да, поставити зажигання і всюди заводиться з ключа. І поставити приборку в трактора.
Ні, ну ти вже... <laughs> Ні, ну ти вже вообще.
Ну зроби це! Дивіться, приборка.
<laughs> Аварійки.
Приборка ідеальна. Диви, даже аварійка є, прикинь. Диви, отако вирізаєш це отако все, файненько.
Скільки проводів є.
І трактор його встанови. Буде показувати розход топлива, буде показувати акумулятор.
Та куди там поставиш? Там нема місця.
Придумаєш.
А, придумай щось. Коротше, ми її не робимо.
Да, акуратно за ним. Я думаю, ми навіть цю штуку заберемо, теж в трактор поставимо.
Ну що з нею придумати? Да, там теж печка буде.
Да, там є печка почти. Ну. Все, погнали далі.
Да, пеле. Нема коли. Фух. Жигуля нема, лишилась тільки передня ось і задня. 6 годин <laughs> ми пилили це все. Спалили майже дві пачки дисків отакі. Якщо ви, коротше, будете щось пиляти, то пиляйте в очках, обов'язково в перчатках защитних. І щоб защита була на болгарці, так не пиліть. Ще не всі.
Коротше, отака стопа.
Пачка. Пачка дисків, все розпилено, ми це все здамо на метал і узнаємо, скільки стоїть наш Жигуль по частинам. Коротше, якщо хочете розпилити свого корча, 27 дисків вам має хватити плюс-мінус. Ну, лучше беріть 30. І взагалі, якщо ви хочете узнати, скільки буде желіза з вашого машини, давайте нам і подивимося. Дивіться, ми все порізали, Жигуля, все склали, все файно. Зараз приїде прийомка, і ми поважимо, скільки вийшло в кілограмах це все, скільки це все в грошах вийшло, скільки обійшовся нам цей Жигуль, щоб здати на метал. Зараз приїде, все зважимо, все покажемо, все розчитаємо, порахуємо це все. От наша куча. Покажи. Криша пополам. Двері, всі двері тут. Дно. <laughs> Тут. Пружини, капот. Коротше, все желізо тут, це все ми зараз здамо. Це пройшло вже у нас 2 місяці.
От, бачите, кучі цієї вже нема. Все, Жигуль наш уїхав. Здали на метал, получилось, ця куча у нас вийшла на 1500 гривень. І у нас є ще мотор від нього, є у нас коробка від нього, є у нас міст, всі колеса. Я посчитав по чату GPT, це виходить ще 1500 гривень, то все разом що там буде. Це якщо на метал здати. А ми можемо продати окремо, ще якщо то що зробити. Ну так, нам треба, може, якийсь прицеп ще зробимо колись. Тобто 3000 виходить все разом. Ще в нас є сідухи, в нас є фари, у нас є там бачки розширительні. Що там у нас ще є? Ну, коротше, нюансів є. Я думаю, на $100 він би потягнув нас. <laughs> Грубо говоря, на 5000 можна розтягнути, якщо все продати по окремо. ВАЗ 2105 на 5000 гривень. Но у нас вийшло 1500 гривень. Вот така сума получилась. Все, всім пока.